Як виконувати завдання, коли ти зовсім не в настрої? Для зручності замість слів переконання та настрой я буду використовувати слово історії. Тому що саме історії, які ти розказуєш сам собі і у які ти віриш, створюють твої переконання. Справа в тому, що без потрібної історії практично неможливо виконувати поставлені перед собою завдання, як мінімум на постійній основі. Це тому, що твої історії є твоїм джерелом мотивації. Давайте поясню. До того, як на світ обвалилася уся ця криза, більшості з нас був чіткий план, чітка історія, у яку ми вірили. Найпопулярніша історія, яку люди собі розповідають, звучить приблизно так. Я буду старанно вчитися, старанно працювати, зароблю багато грошей, і це дозволить мені робити те, що робить мене щасливим. Подорожі, піклування про батьків, створення сім'ї чи створення успішного бізнесу. Швидше за все, більшість із нас вірили у щось подібне. А оскільки ми в неї вірили, ми були мотивовані на навчання, роботу, на продуктивність і далі по списку. Все це було частиною плану, як добратися з точки А в точку Б, в те місце, де є абсолютне щастя. Але зараз це не працює. Більшість з нас не має чіткого уявлення, що буде надалі з нашим суспільством, світовою економікою чи власним майбутнім. Справа в тому, що без підходящої історії планування майбутнього, здається, не має жодного сенсу. У чому сенс вчитися, якщо ти навіть не знаєш, чи знадобиться тобі цей диплом? В чому сенс ходити в спортзал і сидіти на дієтах, якщо ти навіть не знаєш, чи підеш на якусь вечірку чи на побачення? В чому сенс триматися подалі від шкідливих звичок, якщо світле майбутнє не обіцяє нічого хорошого? Коли ти починаєш так думати, стає практично неможливим стояти перед моментальними задоволеннями заради свого майбутнього, тому що фраза «а в чому сенс?» постійно випливає в тебе в голові. І щоб впоратися з цим, вам потрібно знайти нову історію, яка вам сподобається. Єдина вимога, яку потрібно тримати вам в голові, створюючи таку історію, це перше, вона повинна бути правдоподібна, і друге, вона повинна бути повною надій на хороше майбутнє. Більше жодних обмежень. Саме тому я не можу сказати вам, в яку історію потрібно вірити. Вам потрібно придумати її самим, але вам варто озирнутися, поглянути на факти і створити історію, в яку ви зможете щиро повірити. Повторюйте собі цю історію знову і знову, допоки ви не повірите в неї, і тоді ваша мотивація повернеться. Ви створюєте собі новий погляд на цей світ, створюючи собі нову історію.